Мої вітання! Наше виробництво презентує до вашої уваги дванадцятирамковий вулик на два корпуси під рамку типу Дадан та плюс магазинна надставка під сто сорок п'яту рамку. Конструкція вулика виготовлена з виключно висушеної соснової деревини та є екологічно чистим продуктом. Унікальність вулику полягає у його функції збільшення або зменшення об'єму завдяки кількості та розмірам корпусів, що дозволяє налаштувати споруду за своїм побажанням та смаком. А зараз більш детально розповім та покажу, що входить до даної комплектації. Легкий та надійний дах, виготовлений з дерев'яного паску та О С Б листа, який за бажанням можна обшити тонким листом металу. Піддашник висотою в сімдесят міліметрів забезпечить піддаховий простір для встановлення годівниць або утеплення. Магазинна надставка, яка вміщує у себе дванадцять напіврамок, має зручні бічні вирізи для кращого утримання і міцно утримується за рахунок фальців. Два ідентичні дванадцятирамкові корпуси також з бічними вирізами, мають стандартні льоткові отвори. Оптимальна товщина стінок у тридцять п'ять міліметрів забезпечить ваших комах від спеки та холоду, не вимагаючи додаткового утеплення, що дуже зручно та вигідно. Та фундамент, який надійно утримує усю споруду, це глухе масивне дно з широким льотковим отвором. До комплекту входять також прильотні планки до кожного льоткового отвору та стельові дошки для накриття верхнього корпусу. За більш детальною інформацією звертайтесь за телефонами, а для замовлення лишайте заявку на сайті та дочекайтесь дзвінка від наших операторів.